Який Який прекрасний сьогодні. Який прекрасний сьогодні день. Світить яскраве сонечко.
А як зараз, мабуть, красиво у лісі. Розтанув сніг, у повітрі пахне весною, підсніжники і проліски вкрили землю біло-блакитними килимами.
До лісу зовсім недалеко. Давай підемо нарвемо і собі, і друзям.
Давай. Ось уже й ліс, а де ж квіти?
Немає ніде.
О, дивись, бачу підсніжник.
Не рви, не смій.
Ти хто?
Я дочка царя лісу, і все це мої друзі. Я розумію їх мову, намагаюся їм допомогти, але боляче дивитися, як ви, люди, зриваєте та топчете їх. І я нічим не можу їм допомогти.
Вибач, ми й не знали, що квітам теж буває боляче і що вони теж можуть плакати.
Але розумні люди на землі червону книгу завели.